В маленької киці м'які топтаниці, гостренькі дряпки з підківками лапки. Котики приблизно одного розміру з іншими малими кішками. Вони мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх, добре пристосовані для полювання на менших тварин. Дикі представники сімейства котячих є хижаками. Здобиччю їм служать найрізноманітніші тварини – ящірки, миші, невеликі пташки, риба. До раціону домашніх кішок найчастіше входить сире м'ясо, риба, жовтки яєць. За допомогою вусів кошка отримує інформацію про все, що її оточує, про предмети, вітер, температуру. Якщо їх видалити, вона буде погано орієнтуватися і почуватиметься невпевнено. Якщо вуса кішки дивляться вперед, вона чимось зацікавлена або хоче чимось налякати суперника. Кішки – самі ледачі тваринки. Вони сплять шістнадцять годин на день. Коти чудово бачать і вдень, і вночі. Тривалість життя кішки в середньому становить десять-дванадцять років, але зустрічаються й довгожителі до двадцяти й більше років. Ось такі вони, котики.